Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо говорити про змінювання і творення слів. Відступіть два рядочки від попередньої роботи і запишіть число і тему уроку. Поставте відео на паузу. Пропоную виконати усно ось таку цікаву вправу. Називається криголам. Вам потрібно подумати, з якими словами у вас асоціюється кожна буква слова урок. У. Наприклад, яким ви уявляєте наш урок? Успіх, називаємо слова на буковку У. Усмішка, уважність. Якщо є інші слова, то давайте. Без чого не можна обійтись на уроці? Р. Розуміння, без руху. Ми з вами завжди використовуємо і гімнастику, і гімнастику для очей, різні рухові вправи, психологічні хвилинки. Працюємо також робота. Що вона нам несе? Що нам несе урок? Ознайомлення, інформація несе нам що? Інформація – це ознайомлення, це організованість обов'язково має бути на уроці. Які ваші очікування від уроку? Користь. Тобто будь-яка інформація, яку ви отримуєте на уроці, вона є корисною. А вдома вам перед канікулами було задано пройти веб-квест. Вдячна всім, хто пройшов цей веб-квест, і, звичайно, ви отримали винагороду, сертифікати про проходження. Молодці! А зараз пропоную виконати вправу на закріплення попередньої теми. Нагадую, це у нас була лексикологія, фразеологія. Відскануйте поданий кю ар-код за допомогою ваших смартфонів, гаджетів і, або натисніть на коло. Заповніть кросворд, його можете надіслати на нові знання. Отже, сьогодні, друзі, ми з вами ознайомимося із поняттями, такими як словозміна та словотворення. Будемо вчити визначати в словах закінчення, суфікси, префікси, тобто значущі частини, розрізняти форми одного слова від спільнокореневих слів. Будемо вчитися продовжувати формувати ваші вміння і навички, розв'язувати тестові завдання. Також будемо формувати такі компетентності, як соціальну, громадянську, а також формувати компетентність спілкування рідною мовою і виховувати повагу до традицій своєї країни. Працюємо з підручником, відкриваємо сторіночку п'ятдесят четверту, п'ятдесят п'яту. Перша вправа, яку ми виконаємо усно, вправа спостереження. Ви бачите слова в першій колонці: кава, кави, каві, каву, кавою.
Це в нас слово одне й те ж саме, що ми в ньому змінили. Закінчення, відповідно до відмінкової форми, до відмінка. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, нагадую, шість. А ще є кличний сьомий, але ми його не розглядаємо в даному завданні. Кава, кавник, кавувати, кав'ярня. Які тут у нас слова наведені? У них є спільний кав, спільний корінь. Так? Відповідно, ви можете побачити, що це у нас слова, які спільнокореневі. Вони мають різне лексичне значення. Наприклад, кавник – це у нас посуд, в якому зберігається кава. Кавувати – це процес, коли ви п'єте каву, і кав'ярня – це заклад, в якому ми це з вами робимо. Як утворилися нові слова? За допомогою чого? Закінчень чи суфіксів? Правильно, ми додали до твірної основи слова кав, додали з вами суфікси ник, далі уват, яр, ен, тобто утворились нові слова. Отже, що ж таке словозміна, розглядаємо швиденько. Це творення форм слова. Одне слово, ми змінюємо його форму. Ліс, лісу, лісом, у лісі. Форму слова змінюють за допомогою закінчення або одночасно прийменника та закінчення, наприклад, у лісі. Форми слова мають однакове лексичне значення. Ліс, лісу, лісом. Тут йдеться лише про ліс. Тобто це ділянка землі, засаджена деревами та кущами. А форми слова мають різне граматичне значення. Наприклад, ліс – це у нас слово вжите у називному відмінку однини. А от лісами – це у нас орудний відмінок множини. Тому звертайте увагу на форми цього слова. Але що? Йдеться саме про ліс. Словотворення. Що це таке? Це творення нових слів від тих, що вже є в мові. Був ліс, додали суфікс никс, утворився лісник. Був ліс, додали суфікс ов, стало лісовий. Був ліс, додали суфікс ок, став лісок. А ще додали суфікс, префікс, перепрошую, про, став пролісок. Унаслідок словотворення виникають нові слова. У них різні лексичні значення. Ліс – це у нас площа, заросла деревами і кущами. Лісник – це той, хто доглядає за лісом, лісовий сторож. Лісок – це малий ліс. Пролісок – це у нас квітка, яку ми з вами в березні зустрічаємо. Всі ці слова є спільнокореневими або спорідненими, адже вони мають один і той же самий корінь. Який? Правильно, ліс. Ми можемо тут всюди його побачити. Отже, ці слова у нас утворили, коли ми з вами до твірної основи слова ліс додали значущі частини, префікси та корені. І такі слова називаються спільнокореневими.
Нові слова утворюємо за допомогою суфіксів. Давайте приклади розглянемо. Була твірна основа слова ліс. Ми її позначаємо ось такою квадратною дужкою вгорі. Це твірна основа слова ліс. Додали суфікс ок. Утворився лісок. Префікс. Був лісок, додали префікс про, утворився пролісок. Префіксальний спосіб творення. В першому випадку суфіксальний спосіб творення. Можемо додати до одного слова чи основи інше слово. Був ліс, ось, будь ласка, корінь ліс, а от степ. Утворився лісостеп. Таке слово називається складним. Складним називається слово, яке утворилося за допомогою двох коренів. Оце О – це сполучний голосний, його ще по-іншому називають інтерфікс. Ось так от визначаємо. І такі способи творення слів, вони ще там і інші є, будемо вивчати на уроках української мови. За допомогою таких слів ми з вами забезпечуємо український, збагачуємо словник, наш український словник. Пропоную виконати наступне завдання. Письмово в зошиті напишіть вправа один, розподіліть і запишіть слова у дві колонки. В першу колонку ми записуємо форми слова, в другу спільнокореневі слова. Це відео ставимо на паузу. Виписали слова? Перевіряємо. Отже, форми слова. Одного і того ж самого слова. Сад, саду, за садом, у саду, садів, садам, садами, на садах. Тобто одне те ж саме слово, лексичне значення одне, але змінили форми. Тут у нас і однина, і множина, і різні відмінкові форми. Спільнокореневі слова – це коли ми з вами до твірної основи слова сад додали суфікси. Да? Ів, ник, саджати. Тут у нас сад, суфікси ати. Присадибний. Тут у нас префікс при, корінь сад. І ось такі нетипові для української мови, да? Ось такі три суфікси. І закінчення «ий», не забувайте, звичайно, тут є. Садочок. Тут у нас сад, оч і ок суфікси. Саджалка. Садж, а, л, к суфікси. Насадити. Знову префікс на, сад, і, ти. Роз, садж, уват, ти.Увати. Саджанець. Садж, Суфікс ан та ець. Всі ці слова у нас утворились за допомогою додавання до твірної основи суфіксів і префіксів, значущих частин слова. Ці слова є спільно кореневими. Вони означають різні, мають різні лексичні значення. Рухаємось далі. Так. Ще одне завдання. Випишіть виділені слова та визначте, від яких слів вони утворені за зразком. Зразок було прожити. Ми взяли твірного слова слово жити і додали префікс про. Утворилось прожити. Префіксальний спосіб творення. Пропоную розібрати такі слова: барвистий, приносить, водиці і дощик. Поставте відео на паузу. Виконайте це завдання. Перевірмо. Жити, прожити. Префіксальний спосіб творення. Перейти. Було йти, додали префікс пере. Були барви, став барвистий, додали суфікс іст. Так? Далі приносить. Було носити, стало приносити, при префікс. Водиці, суфікс иц, дощик, суфікс ик. Суфіксальні способи творення попередніх двох слів. І пропоную ще одне усне завданнячко нам на закріплення. Складіть невеликий текст, три-чотири речення про спортсмена або спортсменку, артиста-артистку, які в цих реченнях використаєте дані слова грати і відігравати. Проведемо гімнастику для очей. Перейдіть на нові знання, виконайте, будь ласка, ці вправи. Відпочивати треба. Так. Запам'ятаємо, як правильно наголошувати слова. Читання, листопад, новий. А тепер перевіримо, наскільки ви зрозуміли правила сьогодні на уроці шляхом виконання тестових завдань. Форми того самого слова варіант записано в рядку. Річка, річкою, річками. Форми того самого слова записано в рядку. Ставте відео на паузу, виконуйте завдання, потім перевіряємо. Запитаю, запитаєш, запитає. Спільнокореневими є слова. Ставимо відео на паузу, визначаємо, перевіряємо. Гора, гірський. Сьогодні на уроці, друзі, ми з вами дізналися, продовжіть речення. Було цікаво. Тепер я зможу. Я навчився, навчилася. У мене все вийшло. Я сподіваюся, у вас усіх усе вийшло. І все ви змогли. Для того, хто ще не зрозумів якесь визначення правила, то обов'язково звертаємось до параграфу двадцять дев'ять, вчимо правила на сторіночці п'ятдесят чотири і виконуємо письмову вправу сім на сторінці п'ятдесят п'ять. Наголошую на тому, що ми пишемо домашнє завдання, обов'язково дату вказуємо виконання, вправа пишемо словами.
Число пишемо словами, дату, все прописуємо словами. І, звичайно, звертайте увагу на охайність ведення ваших робіт. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!